Футбольне взуття сорту Крем, 15 кг, ціна 12 500 грн. Дивимось. Копочки Adidas. Оп. Тут всі можливі розміри є. Всякі різні різні. Дитячі теж є. Подивіться, які класні. Дуже крутий лотик. Дивимось, різні кольори. Ось така підошва. Різні розміри, самі бачите, як найменші, так найбільші. Дитячі, дорослі, всі-всі просто. Дуже класне футбольне взуття. Дивіться, знову Adidas. Просто подивіться, які вони класні. Яка підошва. Оп. Попадаються як Nike, Puma, Adidas і всякі різні бренди. Дивіться, Nike. Класні, вони такі всі яскраві. Звичайно, є в простому чорному кольорі футбольне взуття ось. Дивіться, просто красивезні. Так. Ось такі. Оп. Так. Блін, мені так подобається, що тут такі яскраві кольори є. Не знаю, максимально круто виглядає. І саме головне, що є також і дитячі, подивіться. На маленького футболіста. Ось такі, всякі різні різні. Дуже красиве взуття. Дивіться, вау. Прикольні.
Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами, зателефонуйте, напишіть і обов'язково замовляйте, тому що футбольне взуття — це просто щось з чимось. Я не знаю. Я отак роблю відеоогляд, вам показую і сама просто в шоці, наскільки тут класне футбольне взуття різних розмірів. І доросле, і дитяче. Ось, дивіться. Клас просто. В лотику 15 кілограмчиків взуття. Оп, дивіться. Всяке-всяке різне. Ось таке. Здається, схоже вам показувала. Так. Знову Nike, дивіться. В лотику залишилось ще пару пар взуття. Тому обов'язково замовляйте, зв'язуйтеся з нашими менеджерами і забирайте цю красу. Дивіться. Нагадую, лотик коштує 12 500 гривень. Замовляйте!